Мандарини, шоколад і підсмажені млинці. Неймовірно смачно. Які вони хрумкі. Ця начинка з капусти неймовірно смачна, з м'ясом, з квашеною капустою протушкованою. Я вам раджу її приготувати, тому що млинці дуже-дуже смачні. Заходьте на мій канал, шукайте відео з цією начинкою і шукайте відео з мандариновим варенням. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду робити млинці. Найпростіший старий рецепт, яким готувала моя мама, за яким рецептом ми постійно готували вдома, млинці на льодяній воді. Тісто виходить неймовірно еластичне за рахунок того, що мінімальна кількість цукру в тісті. Звичайно, є сіль, є цукор, але в досить мінімальній кількості, за рахунок чого млинці абсолютно не підгорають. Якщо вам цікаво, залишайтеся, і я вам все розкажу і покажу. Для приготування млинців мені знадобляться ось такі продукти: борошно, яйця, льодяна вода, дрібка солі, трішки цукру і олія. До борошна додаю дрібку солі і 1 чайну ложку цукру, не більше. Цієї кількості цукру достатньо, щоб млинці мали свій такий легкий смак, не були прісні. І потроху вливаю воду. Вода в мене льодяна, перед цим я її поставила в морозильну камеру. Відразу всю воду не вливаю, вливаю тільки таку кількість, щоб можна було замісити тісто консистенції густої сметани. Таким чином дуже легко розбиваються грудочки. Добре вимішую до гладкого однорідного стану. До тих пір, поки всі грудочки не розіб'ються. Якщо ж вам не вдасться повністю розбити грудочки, не відчаюйтеся, можна буде тісто потім процідити через сито. Але хочу сказати, тісто має ще постояти, набратися сили, тому деякі грудочки можуть розійтися. Додаю решту води. Тісто замісила, звичайно, це не остаточна консистенція. Тісто накриваю плівкою і даю відпочити. Тісто відставляю мінімум на півгодини, якщо можна, і на довше. Чим довше, тим краще. Тісто простояло 40 хвилин. І зараз буду додавати яйця.
І добре розмішую. І починаю додавати воду. Воду додаю обережно і доводжу до потрібної консистенції. Борошна в мене було 350 грамів, 4 яйця. І як ви бачили, я вже додала пів літру води і побачимо, що залишиться з цієї пів літри. Тісто вже більш-менш рідке, і я буду пробувати черпаком. Саме так буду дивитися густоту тіста. Мілілітрів 800 води я використала. Додаю олію, пару ложок. Млинці буду робити на двох сковорідках. Сковорідки гарячі, даю каплю олії. І відразу на тарілку. І ось цей теж готовий. Обов'язково перед тим, як тісто наливати на сковорідку, не забувайте перемішувати. Ось, коли млинець так їздить, то його вже можна перевертати. Не знаю, але мені якось набагато зручніше це робити руками. І ось такі чудові млинці получаються. І остання клякса. Ось такі чудові млинці в мене получилися. Це тісто просто ідеальне для млинців. Получаються еластичні, гарні, не підгорають. На сковорідці можна дуже гарно обсмажити до такої хрумкої скоринки. Я вам раджу саме цей рецепт. Я перепробувала багато рецептів, але цей старий, провірений, ідеальний рецепт млинців. Смачно з солоною начинкою, з солодкою, з варенням, з сиром, з будь-якими начинками. Смак збалансований, просто ідеальний. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!